Деяким українським чиновникам хочеться бути чиновниками КНДР. Інакше пояснити їхнє бажання все закрити, заборонити, контролювати, обмежити, впливати неможливо. Що саме цікаве, що ці люди іще 5-6 років тому назад з різних сцен, в тому числі сцени квартала, дуже гарно обсміювали і стібали всіх чиновників абсолютно. І не тільки чиновників, а інколи і Україну загалом. Показували, які ми, показували, які наші чиновники. Інколи це переходило межу. Я особисто «Квартал 95» не дивився з 2013 року. Жарти, які зі сцени звучали, для мене були неприйнятними. Я вважав, що вони знущаються з українців, знущаються з України. Але коли ці люди стали владою, і коли їх потягли на хайпі до влади, і вони стали чиновниками, вони вирішили, що достатньо, свободи достатньо, жартів достатньо, політичної сатири досить, і взагалі будь-якої критики будь-кого-небудь досить, все. Тепер ми будемо забороняти. Тільки нам дозволено критикувати, тільки нам дозволено обстібувати, тільки нам дозволено ржати, тільки нам дозволено знімати геніальні серіали про Владімира. Ну, пам'ятаєте, там «Сказочна Русь», і там був святий, дуже мудрий Владімир. А наші чиновники всі були такі якісь дивакуваті. Так ось, виявляється, що ті, хто нібито на боці свободи, демократії, лібералізму, виявились в владних кріслах диктаторами. Ну як ще це пояснити? Ось читаю новину. TikTok з точки зору поширення дезінформації та пропаганди Росії завдає більше шкоди, ніж Телеграм. Заступниця голови чи заступник голови ЦПДРНБО Алєксєєва. Ну, думаю, що заступниця. Виявляється, вже TikTok не такий. От цікаво, а квартал такий, зараз він такий, він так виглядає, отак має виглядати критика, політична сатира, зображення того, що у нас не так. У нас взагалі навіть інтелектуального гумору немає. Помітили? От політичного інтелектуального гумору. Ми навіть посміятись не можемо над чиновниками, бо в нас чиновники такі серйозні, що вони все роблять правильно. А хто думає, що вони роблять неправильно, це все пропаганда Російської Федерації. Все, це зразу прокремлівський колаборант, ідеолог, хто там іще. Все, це вже наскільки вже не смачно, це вже наскільки підвонює оця концепція, що якщо ти не згоден, то ти іпсошник, що вже, я думаю, що і не буде ніхто поширювати. Ну, з'являються різні секретарі.
Це, я так розумію, що це замість Данілова, да? Ну, Данілов, хоч фігура, щось як ляпне, так всі йшли коментувати. А тут людина вирішила, що потрібно якось показати себе. Тепер виявляється, що TikTok. TikTok поганий, Telegram вже ладно. А що в TikTok не так? Що там не так? Що? Що там не так? Люди показують свою творчість. От, будь ласка, міністр освіти сказав, що громадяни України повинні бути творчими, школярі повинні бути творчими. Нам не вистачає творчого мислення, креативності. Ну так вони там розвиваються. А що ви створите? Уінток якийсь чи що? Що ви створите? Щоб громадяни України де? Де молодь себе проявляла? Люди вас не влаштовують, які можуть включити камеру і сказати, що вони бажають, так вони це будуть робити, будь ласка, у них є Фейсбук, вони туди перейдуть в конце концов. А, ви модеруєте Фейсбук? Ну вам то здається, що ви модеруєте. Насправді просто Фейсбук поки що така мережа, ну, руки не дійшли до неї. Інстаграм ще є, Ютуб є. Чи ви Ютуб закриєте? Як це воно вийде? Всім рот хочете закрити? А нічого, що Камала Харріс, там ваша улюблениця, ви хочете, щоб вона продовжила справу Байдена, ну, вона використовує TikTok у своїй передвиборчій кампанії. Ну, американці намагались там щось до TikTok, ситуація якось трішечки розрулилась. Чого ви в це влазите? От я не розумію, сидить якийсь чиновничок, десь його винесло на якусь посаду, і він вже вирішує долі мільйон людей. В Тіктоці, в Телеграмі, в Ютубі, в Інстаграмі люди займаються різними речами, в тому числі самовиражаються, в тому числі ведуть бізнес. Люди там проявляють себе, креативність, виставляють якісь фотографії, мають якісь ком'юніті, виставляють свої відео, пробують себе. Ви ж не дали людям нічого, ви ж не даєте нічого, крім заборон. Ви ж не даєте нічого, крім тарифів, податків, ТЦК, ВЛК, резервів і так далі. Так людина, яка утворила якийсь невеличкий інтернет-магазин, та вона вже ФОП зареєструвала, який ви продовжуєте вичмирювати і вишукувати, що в тому ФОПі не так і як би накласти які штрафи. То що ж це відбувається? Що ж ви такі проти громадян країни? Чого ж ви проти свобод? Ви завжди такі були. Ну, щось не чутно було зі сцени тоді стадіон так стадіон. Не чутно було, що ми заборонимо TikTok, ми заборонимо Telegram, ми заборонимо Instagram. Ми будемо вважати частину населення прокремлівськими ботами, ми їх будемо називати провокаторами.
Ну так треба було одразу сказати. Прямо на Майдані, там, біля Порошенка треба було вийти вам всім, стать перед Володимиром Олександровичем і сказати це все. І ми побачили б, який би був результат. Де ви такі взялись? Де ви такі взялись? Чому ви вважаєте, що ви щось з себе представляєте, щоб людям закривати роти? Вам ніхто рот не закривав. Вам сказати, правда, нічого було толкового і адекватного людям. Жарти заходили. Люди дивились, люди бачили, що ви щось розумієте. Люди бачили, що ось молоді хлопці, вони знають, як треба. Вони бачать все. Вони такими не будуть. А що вийшло? На фоні ось цієї довіри деякі чиновники прийшли до влади і стали гірше Януковича. Хоча я впевнений, зараз в коментарях напишуть, не порівнюй з Януковичем, бо при ньому було ще й... Зараз знайдуться такі люди. І це результат вашої роботи. Це не люди такі. А те, що люди пишуть, що при Януковичі їм жилося краще і свободи було більше, це не люди такі. Це ви такі. Ви, чиновники, які все хочуть заборонити, закрити, проконтролювати і так далі. Диктаторські закони Януковича, ці так звані диктаторські, вже просто загубились в історії диктатури так званої. Вже стільки наприймали, вже скільки поназабороняли, вже скільки наклали на громадян обмежень, що ніякому Януковичу й близько не снилось. Так вам мало. Вже Телеграм не такий, вже Тікток не такий, скоро Ютуб буде не такий. Ну, на Ютуб немає у вас, ну немає можливості. Нема. Поки не можете закрити Ютуб, бо Сполучені Штати Америки за ним стоять. І то їхнє поле, і вони будуть вирішувати. Слава Богу, що не ви. Бо якби вам дай можливість, то ви б давно вже зробили замість України УНДР, філіал КНДР. Оце вам хочеться. От тоді ви будете сміливо, спокійно управляти і будете знати, що ви правильно ведете країну. Ви десь не туди пішли, друзі мої. Ви не те обіцяли українському народу. Український народ не знав, що прийшовши до влади, ви будете робити те, що ви почали робити. Обмежувати, контролювати, продавати. Це велике будівництво під час війни. Це чудова програма абсолютно, щоб українці взагалі залишились без нічого, так ви ще їм і рот закриваєте. Щоб ніхто, не дай Бог, нічого не сказав. А чого ви боїтесь?
Боїтесь якоїсь політичної конкуренції? А що це означає? А все дуже просто. Люди хочуть нові обличчя. А ви хочете закрити можливість новим обличчям побачити людей і щоб люди побачили їх. Бо вони знають, а тепер я до громадян України, хто дослухав до цього моменту, бо вони знають, що ця їхня внутрішня тусовка, вона безпечна для них. Вони всі отам відомі вам, всі. І люди, які нібито на вашому боці, і люди, які нібито не на вашому боці, вони всі з одного котла. І вони одне одного не бояться. І вони готові закрити всіх, щоб ніхто не з'явився новенький. Вони готові переобратися, вони готові, щоб прийшли інші, але з того ж котла, що й вони. Бо вони знають, що все продовжиться так, як і було до цього. Не ведіться на це, будьте обережними і поширюйте, підписуйтесь, якщо дійсно хочете якісь нові обличчя, бо вам знову продадуть майстерно тухлятину. І будемо ми її їсти ще 5, 10, 15 років. Не забувайте підписуватись і поширювати ці відео.